Отож, приблизно стільки грошей потрібно цілій області для того, щоб прожити наступний рік. Тим часом голова Волинської обласної ради, який обіцяє працювати на цій посаді взагалі без зарплати, оприлюднив свої статки за минулий рік. Нагадаємо, минулоріч Ігор Палиця працював народним депутатом, а з початку травня головою Одеської О Д А. Отож, Ігор Палиця задекларував за дві тисячі чотирнадцятий понад вісім мільйонів сто двадцять тисяч сімсот сімдесят гривень доходу. Декларація оприлюднена на офіційному сайті Волинської обласної ради. З них шістсот п'ятдесят одна тисяча п'ятсот десять гривень склала зарплата, а ще сім мільйонів чотириста шістдесят дев'ять тисяч двісті шістдесят гривень – дохід від відчуження рухомого та нерухомого майна. Серед нерухомості дві квартири площами триста три і чотири квадратних метри та двісті сорок шість і сім, три гаражі площами дев'ятнадцять, двадцять та двадцять і дев'ять квадратних метрів і інше нерухоме майно площею двісті шістдесят сім і вісім квадратних метрів. Серед транспортних засобів посадовець вказав автомобілі два «Мерседеси» та «Лексус». На рахунках у банках Ігор Палиця задекларував чотири мільйони сто десять тисяч дев'ятсот дев'яносто чотири гривні. Декларація підписана тридцятого листопада дві тисячі п'ятнадцятого року. Серед членів сім'ї, як і в попередні роки, Ігор Палиця нікого не вказав. Натомість роком раніше Ігор Палиця декларував понад шістдесят мільйонів гривень доходу, левова частка з яких – дивіденди, проценти, а також цінні папери вартістю понад сто тридцять п'ять мільйонів гривень. Однак у декларації за дві тисячі чотирнадцятий ані цінних паперів, ані дивідендів, ані процентів не вказано. Журналісти четвертої влади через прес-службу Волинської обласної ради зверталися до посадовця щодо цього, однак поки протягом двох днів відповіді не отримали.